Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми з вами будемо розбирати вплив затемнення від 20 квітня 2023 року на Китай та Тайвань. Почнемо з аналізу впливу гороскопу затемнення. І такий гороскоп буде впливати як на Китай, так і на Тайвань, оскільки ці дві країни знаходяться на одній широті. Отже, основна точка гороскопу розташувалася у сузір'ї, символом якого є сльоза та шторм. Ми можемо розуміти такий символ як те, що на території цих країн буде привід для сліз і можуть бути серйозні шторми. Ця конфігурація також говорить про підвищену емоційність на території цих країн та інших країн, що знаходяться на одній широті з Китаєм та Тайванем. Далі ми пройдемося по основних та яскравих точках у гороскопі затемнення. І наступна точка натякає на проблеми уряду та хвилювання населення. Можуть бути проблеми з водою чи від води, наприклад, цунамі чи повені. Ще є вказівки на трансформацію законодавчої релігійної влади. Люди із цих сфер можуть відчувати нестабільність і, крім цього, можуть бути зміни у міжнародній торгівлі та у міжнародних відносинах. Це загальні риси, але тепер від широких мазків перейдемо до опрацювання деталей. Саме для Китаю затемнення обіцяє велику емоційність народу зі знаком мінус. Це буде дуже помітно та виразно. Ця ж конфігурація говорить про те, що публіка, простий народ буде страждати, особливо це може торкнутися жіночого населення. Крім цього, на території Китаю можуть бути проблеми з повітрям, водою або від води, як я говорила, а також зі сріблом, перлинами, текстильним виробництвом, рисом, молоком, сіллю, медом, ринком риби та й взагалі з ринком харчування. З іншого боку, це затемнення може різко відновити або розворушити конфлікт цієї країни з іншою країною. Це може бути у вигляді раптового конфлікту з іншою країною, або це про раптове та несподіване нещастя на території Китаю. Це також дасть революційний дух народу проти диктаторства та ущемляючих законів. Але є конфігурація, яка буде захищати уряд Китаю.
Тим не менш, досить агресивна конфігурація є в цьому гороскопі, і вона може дати серйозні землетруси чи цунамі. Щодо конфлікту з іншою країною, затемнення дає підтримку для Китаю, якщо це буде стосуватися сусідніх країн. Китай може займати більш вигідне становище. Затемнення також обіцяє серйозні трансформації у сфері законодавства та релігійної влади, ще у сфері міжнародних відносин та торгівлі. Але є комбінація, яка буде підтримувати ці сфери від серйозних неприємностей. Що стосується гороскопу Сі Цзіньпіня, то це затемнення буде небезпечним для нього особисто та для його статусу, здоров'я тіла, зовнішності та психіки. Затемнення принесе йому достатньо проблем та ворогів. У нього можуть виявлятися фінансові проблеми через міжнародні відносини та торгівлю, а також через релігійну чи законодавчу владу. Тепер перейдемо до Тайваню, і щодо Тайваню тут теж немає нічого підбадьорювачого, оскільки саме затемнення безпосередньо обіцяє багато стресів, багато нестабільності, тероризму та лиха. Це може говорити про епідемії та нещасні випадки також. Можуть бути дуже неприємні вимушені зміни у бізнесі Тайваню. Політиків і вище суспільство Тайваню також буде чекати деякі неприємності та несподівані ситуації. Бізнес та еліта цієї країни будуть під ударом. Це також стосується і дітей та розваг на території Тайваню. Тайвань має добре розвинуту електронну та напівпровідникову промисловість, але швидше за все ці сфери зазнають краху протягом цих півроку. На цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. До наступних відео.